У дві тисячі п'ятнадцятому році на українців чекає три хвилі мобілізації. Перша має розпочатись двадцятого січня. Триватиме вона дев'яносто днів. Наступні дві пройдуть у квітні-червні. За попередніми даними викликатимуть до військкоматів насамперед військовозобов'язаних запасу, резервистів та добровольців. Не торкнеться частково мобілізація студентів та аспірантів, священнослужителів, мешканців окупованих територій, батьків трьох і більше дітей, непридатних за станом здоров'я та осіб, які здійснюють постійний догляд за недієздатними родичами. Втім, ті, хто не потрапляє у цей перелік, теж не завжди поспішають брати зброю у руки. Згідно зі статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України, ухилення від мобілізації загрожує людині позбавленням волі на строк від двох до п'яти років.
Для того, щоб е, бути суб'єктом, так би мовити, цієї статті, е, особа повинна отримати повістку про мобілізацію особисто під розпис. Це не може бути її родич, дружина, дитина, мати, батько. Це повинна, повинна бути особиста особа, яка вказана в даній повістці. Е, в принципі, коли людина отримує це під розпис, не з'явитися до військового комісара, що саме передбачено в повістці, це вже буде, як би мовити, підставою, початком того, що людина ухиляється від призову, від мобілізації.
Звичайно, це не стосується випадків, коли людина не з'явилась до військового комісаріату з поважних причин. Останнім часом в інтернеті все частіше можна знайти зразки законної заяви відмови від мобілізації. Зокрема, на одному з сайтів позовних заяв до суду зазначено, що відповідальність за відмову від мобілізації передбачена тільки у воєнний час. В Україні ж нині антитерористична операція.
Існує указ президента про часткову мобілізацію. Ось, і тому, так би мовити, таке двояке питання, коли людина отримає повістку, відтак існує, зака-, існує указ президента і з'явитися відповідно до повістки, якщо вона отримала її під особистий розпис, людина повинна. Однак постає тоді друге питання, наскільки, так би мовити, наскільки законно от указ президента буде діяти, так як не в-, не оголошений, не введений ні військовий, ні надзвичайний стан.
Заборонити писати людині таку заяву ніхто не може, однак як діяти військовозобов'язаному далі, достеменно не можуть сказати навіть юристи. Натомість військові не на камеру говорять, ця заява на законну відмову від мобілізації – газетна качка. Рівняни ж до наступної хвилі мобілізації ставляться по-різному.
Не дуже позитивно, оскільки люди не хочуть воювати.
Моя особиста думка, що Вже скільки людей пішло, вже скільки людей пішло. І зараз знову будуть, як кажуть, грубо говоря, людей дергати. Не знаю, я рахую, що не потрібно, не, не потрібно. Всі ж прекрасно знають, що вже давно должно все, все закінчиться. А ну, виходить, правительство наше думає навпаки. Я думаю, що мають якось вирішити це питання, скажімо, ну, по-другому.
Вона дійсно потрібна, ця хвиля мобілізації. Ну, тут є один нюанс, який би я хотів уточнити. Якщо дійсно держава забезпечить всіх мобілізованих і навчить, тому що, до прикладу, взяти мене, я студент, я навчався, я не був на строковій службі і фактично в бойових діях як учасником я бути не можу, тому що я не знаю нічого взагалі про військову справу.
Більш детально розказати, якою буде четверта хвиля мобілізації, військові обіцяють вже цього тижня. Щоправда, як діяти рівнянам у разі отримання повістки, вирішувати лише їм. Захищати рідну країну від ворогів чи шукати шляхи уникнення від мобілізації.